Купив трактор і хочеш рисачити в полі з плужком і так, щоб по максимуму видавлювати з нього соки, так не вийде, так не робиться з тракторами і взагалі з технікою. Завжди потрібна нам обкатка. дев'яносто відсотків людей роблять помилку, не обкатавши свій трактор. Давайте розберемось, як правильно обкатувати нову техніку, а саме трактор. Мене звати Дмитро, я керівник сервісного центру «Scout Україна». Для чого потрібна обкатка трактора? По-перше, в наших тракторах, во всіх, вони приїжджають з обкатувальною оливою, тобто вона не тої в'язкості, яка потрібна бути. Тому не можна ні в якому разі чіпляти плуги і зразу йти в поля. Потрібно просто прикатувати всі шестерні і просто їздити, кататися, як ви катаєтесь на, просто на машинах. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ваш двигун правильно працював, також коробка. Це дуже необхідно для трактора. Скільки триває обкатка? Обкатка триває, по-перше, це до десяти мотогодин. Ми просто катаємось на ньому, легкі, без навантаження, не газуємо, просто легко катаємось. До двадцяти п'яти мотогодин ми вже робимо чуть-чуть більше трошки навантажень. Що саме? Ви можете їздити вгору, ви можете їздити по полям без якогось навісного, просто іменно по грязі. Від двадцяти п'яти до п'ятдесяти мотогодин ми вже можемо чіпляти прицеп і давати йому легке навантаження. А також ми можемо чіпляти невелике навісне для землі, але ні в коєму разі не використовувати вал відбору потужності. На п'ятдесяти мотогодинах ми вже міняємо масло і можемо виїжджати в поля вже з навісним і повноцінно працювати. Як міняється масло в скауті в коробці і в двигуні, ми покажемо вам в наступному відео. Типові помилки, які роблять більшість людей. У деяких людей чомусь є враження, що якщо у вас п'ятдесят мотогодин, вам не обов'язково міняти оливу. І чомусь у деяких є таке враження, що він може їздити на одній оливі вісімсот мотогодин. Такого не можна, ні в якому разі. Чому цього не можна робити? Тому що ваш трактор просто вийде зі строю, і сервісний центр «Scout» обов'язково це побачить, і ви просто зійдете з гарантії. Якщо ви думаєте, що не прогрівати трактор – це добре, ви помиляєтесь. Чому? Тому що якщо ви на холодному тракторі будете одразу гнати і газувати, у вас може вийти зразу двигун з ладу. А що саме? Це сальники клапанов. Вони повинні бути прогріти, як і весь мотор. Також є такий нюанс, що В наші трактора і, в принципі, в більшість потрібно заливати тільки дизельне паливо, ніяке друге. Обов'язково, якщо ви навіть заливаєте їх в каністри, перевіряйте ваші каністри, щоб там не було ні хімії, ні чогось другого. Тому що ваша паливна система вийде з ладу і ви зніметесь з гарантії. Проговоримо про міфи. Міф про оранжеву стружку в ваших ка пе пе. Це звичайна мідь. Вона використовується для того, щоб ваші шестерні поставити на посадочні міста. Тому після облома установочних приспособів вона просто обламується і у вас виникає ця стружка. Ніякої загрози для шестерні вона не має. Потім, після того, як ви обкатаєте п'ятдесят мотогодин, воно все зільється з маслом, ви зальєте нове і просто будете їздити, насолоджуватись своєю технікою. Підписуйтесь на наш канал, залишайте, будь ласка, ваші відгуки, ваші побажання, ваші питання. Я з радістю відповім на всі запитання, якого формату вони б не були. З вами був Дмитро, сервісний центр «Скаут Україна».